Це група молодих людей, які приїхали в Черкаси. На футболках у них логотип сильного покоління. Але що таке сильне покоління?
Сильне покоління – це бомба! Бомба, бомба, бомба!
Це сучасний проект для прогресивної молоді, яка прагне змінювати світ на краще.
Це круто!
Це сила!
Це можливість стати краще, змінитися.
Це круто!
Весела молодь.
Це прикольно.
Це молодь з усієї України, яка поставила собі за мету змінити світ і свою країну на краще.
Ми змінили це місто, і я сподіваюся, вони ще довго будуть згадувати нас як сильне покоління.
Коли я щось роблю для інших, то я в цьому знаходжу себе.
Канів – славетне місто на Черкащині. Тут команда сильного покоління провела благодійний концерт. Запросили Лію Ребітву, яка виконала найвідоміші пісні Анни Герман. Під час концерту збирали кошти на лікування 4-річного Тимофія Коломійця, хворого на рак крові.
Спасибо, нехай Бог благословляє, прекрасна програма.
Все було чудово. Спасибо за участие.
Спасибо большое.
Все понравилось, очень-очень.
Дуже сподобалось.
Дуже добре все.
Команда, яка поїхала в інше місто, Смілу, не менш завзята. Веселі ігри та конкурси, святкова атмосфера стали справжнім подарунком для учасників дитячого табору. Задоволеними залишилися і діти, і їхні батьки.
В цьому році ми найбільше працюємо з дітками. І це дуже велике задоволення працювати з дітьми.
Не мы сделали что-то, это Бог сделал. Потому что Бог всем руководил, и мы имеем на программе 60 детей.
В іншому місті Кам'янці для 126 дітей енергійна команда провела розважально-пізнавальну гру «Країна здоров'я». Чотири команди сильного покоління у Каневі, Смілі, Кам'янці та Черкасах прибирали сміття, боролися з тютюнопалінням, навчали здорового способу життя, організовували табори відпочинку і підіймали настрій собі та оточуючим. Ще однією особливістю була допомога третій міській лікарні міста Черкас.
Робиться палата, да? Якщо піти по відділенню, подивитись палати, якість там ремонту, скажімо так, то вони капітально не ремонтувалися, напевно, що з моменту заснування лікарні, це 40 років.
Разом із місцевими адвентистами активісти сильного покоління зробили ремонт у палаті номер 511 травматологічного відділення. Ну а після праці добре й відпочити. Усі команди, що працювали у Черкаській області, пливучи по Дніпру на пароплаві, з натхненням ділилися своїми переживаннями, підсумовували результати роботи і розповідали про свої плани на майбутнє.